Грузились би і поїхали, а потім би ми не змогли перекрити їх.
Да.
Ти не любиш.
Зараз впаду тут сам. Ебать, я сам, короче, упав.
Ого! Їх по мосту, по ЖД, їх по ЖД 3 мільйони людей біжить.
Да, я впав, блядь, я тут сам нахуй.
А тут їх. А, то нас тори дохуя, їбать, ти що гониш? Ща,
Охуєть.
Давайте, пацани, нас тут реально дохуя, ми можемо їх перебити, ви що гоните?
А, в них трохи попадали.
З лівої сторони.
Блядь, все, вони вже знайшли знизу, блядь.
З лівої сторони під мостом.
Вони обкрутили.
А що це Одеса тут робить, блядь? Це Одеса, блядь!
А хулі Одеса тут забула? Стоп.
Та це ж вони подорвали.
Так Одеса перекрила, Одеса взорвала. Ми з Одесою тулимося.
Так да, я.
Що ви там вже?
Бля, я блістер завіз. Давайте, пацани, відкидайте рацію, пишіть на допомогу, про допомогу. Ми тут напали на них, ми стріляємося далі, ми піднімаємо своїх. Відкиньте ще рацію, хто може про допомогу, стріляйтеся.
Я откидую.
Вони там без броні, спустіться вниз, блядь, поможіть їх додушити.
Сука, добили.
Потрібна допомога сілобайкерів під мостом.
Напали на потяг, блядь, сражаємося з фракцією.
Напали на потяг, сражаємося з фракцією.
Добре, розтягніться ще під низ, бо вони зараз нас перекрутять, давайте.
Нам треба ліво зайняти, щоб вони не перекрутили нас.
А, нам треба ліво, йдемо ліво, йдемо, йдемо, йдемо ліво. Бля, нас дуже мало, пізда, нахуй, їх дуже овер до хуя.
А, типу.
Всі, проспамте, проспамте. Люди не в рації, блядь, всі, вони не знають, що ви хочете.
Хорошо. І ще в домиках.
Давайте, ми дожимаємо, пацани, хелпуйте всі остальні.
І розрясуйтесь зразу.
Вони вертаються до потяга, подожди.
Нападаємо, нападаємо, нападаємо. Вони не можуть вогонь іде, нападайте далі.
Вони перебили там, де ми починали.
Добийте цих уйобків, щоб вони не кажуть. Нападаємо на потяг, далі, далі, далі йдемо, пацани, продвигаємося.
Станьтесь хтось, добийте їх, щоб вони не встали потім.
Хто там ззаді сидить, добийте, да.
Так у них тут чел в розовой кофте, блядь, бегает.
Ви добили їх задніх чи ні? Ні, ви не добили їх. Рацію відкиньте, відіграйте.
Мотоциклістів, мотоциклістів, фастом, той що лізе, добить, добить, друга, друга, друга.
Да, піднімітесь нахуй, я тут лежу справа.
Откат відіть, пацани, тільки. Відіть откат, бо, як ви побачили, дроп. У мене робель Z, дропік, сохраніть, будь ласка, откат, все, добре?
Тип, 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 в кущах встав, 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 іще, хелпані. Одне хп в нього. Хорошо.
Біля ваших машин вдоль горки 4 штуки.
Патрони.
Хорош.
Так у нас под мостом есть притык, по-моему, тип.
А де потяг? Я не бачу потяг на карті, чому потяга не видко?
ХЗ був взрив, вони грузили, і ми во время того, як вони грузили, я...
Він далі поїхав.
А, вже немає його.
Так давай, давай далі, ми продовжуємо файт, нам не дайте їх нас запушити.
А, ні, стой, стой.
На мосту біжи, скиньте на мосту.
Хелпаніть під вод...
Відкатіть, будь ласка, откат, що ми відкинули рацію, все відіграли, бо в мене не сохраняється, нам треба срочно.
Да.
Спускайтеся вниз, нам треба їх закрутити. Ні, не спускайтеся.
Блядь, хуесос.
Ми не перекрутимо, сука, нам треба більше хелпу. Відкиньте рацію всі на ці.
Ух, як вони жмуть.
Добре, ходи.
Я питаюсь.
Скидуйте нижніх всіх, що тут бігають, скидуйте, скидуйте. Вони жмуть пізда нахуй.
Далек еще ниже, еще ниже там есть.
Ззаді, ззаді спина у нас.
Нас перекрутят сейчас, нас сейчас перекрутят.
Нас зараз перекрутять, відступіть трохи, відступіть.
Под мостом, под мостом.
Право закрутим, право крутим, право міст крутим, відпустіть ліву сторону моста. Най вони займуть її, давайте ми право закрутим. Вийти, вийти нам право.
Ай, блядь.
Їх тут менше, їх менше право. Вийти всім разом, пацани, давайте під закуром вийти, вийти. Вони нас зараз скрізь пережмуть. Вийти право, не сійте під цим, бо і вони тут жмуть нас право. І зараз вже зліва їдуть на нас.
РКш нельзя, да?
Ні-ні-ні.
Конечно, ні.
Вони тікають справа і ліво душуть нас. Вони тікають по мостові, просто без броніків. Накидайте, перебіжіть дорогу.
Нам надо спину їх, да. Нам надо спину їх.
Перебіжіть, будь ласка, поки місь вони тікають. Вони всі без броніків тікають до мотовозки. До мотовозки, всі без броніків по дорозі, пацани, накидуємо, накидуємо. Одні в праву воду втекли. Переходимо, переходимо міст, давай, давай, давай. Вони
А наша мотовозка десь тут уже чи ні?
Я не знаю, їдьте нашою мотовозкою, ми ще не закінчили fight, до кінці довеземо, похуй вже. Їдьте нашою мотовозкою, давайте до води. Крутіть їх, най вони вмирають там. Не дайте їм свапнути броніки.